Do you love me? Do you need me? Do you want me?
Є такий прикол. Сфоткай мене, щоб не було видно депресії. Я сподіваюся, що моя втома не дуже помітна. Але не суть в тому. Де, вороно каркароно, ти була? Що, вороно каркароно, принесла? Я проснулась, стрепенулась і каркар, на вороночий зібралась я базар. Рано-рано прилетіла до струмка, на городі проковтнула черв'яка. Це скоромовка. Але отак говорити не треба, бо це херня собача. Часто буває так, що хтось пішов вчитися на курси сценічної мови, не знаю, там на ораторську, і починає, коли виступає або записує відео, оце от театральщина їбана. По-іншому я не можу сказати. Ой, матюкатись я буду дофіга. Давайте так. В цьому сезоні матюкатись я буду дофіга. Ну, які часи, такі і матюки, на такі відео. От. І оця театральщина, тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Забираємо. На відео і в публічних виступах треба говорити так, як ти говориш в житті. Жива, органічна, класична мова. Декламувати вірші ти можеш у мене на заняттях, але потім ми це забираємо, тому що це звучить паршиво. Часто актори, які грають в театрі, оця драма, блядь, їбана, часто на телебачення потім іде. Тобто і я бачу, що актори, це колись було з театру Заньковецької, грають оцим заньківчанським, оцією манерою на короткометражці. І це так паршиво виглядає. Тому, коли ти працюєш зі сценмовою або вчишся на ораторському, тому не треба це робити шаблонно. Треба говорити як звичайна смертна людина. Бо ти не Бог, ти звичайна смертна людина. Тому ми пам'ятаємо це тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Ні, це жахливо. Ця академічність нікому до сраки не потрібна. Всі ми живі люди. І коли я включаю відео, я хочу бачити людину. І коли я також слухаю якийсь виступ, я теж хочу чути людину. Живу, органічну, класичну мову. Вибивати з себе це треба. Та? Де, вороно каркароно, ти була? Що, вороно каркароно, принесла? Я проснулась, стрепенулась і каркар, на воронячий і зібралась я базар. Рано-рано прилетіла до струмка, на городі проковтнула черв'яка. Чуєш різницю? Так? Амінь.